У мене запитання далі до пана В'ячеслава. Як ви оцінюєте російську тактику БПЛА атак по відношенню на українську столицю в цьому році? Бо якщо ми подивимося на статистику, то кількість прильотів по місту Києву значно збільшилася. І, ну, у мене таке враження, я особисто проживаю на Академмістечку, що я перенісся там в першу половину 2022 року. Якщо в 23-му, 24-му був такий невеликий оазис, тобто прильотів було в рази менше, ніж зараз, то зараз, ну, ситуація невтішна.
Ну, я вам так скажу, що з кожним днем, з кожним місяцем вони більше і більше більшають, і тактику вони міняють однозначно, і кількість цих БПЛА збільшується. Да? Не мені розказувати там по статистиці, там 100, 200, 500 і 700 запускають. Треба більше мобільно-вогневих груп створювати, долучати, щоб вони були дотичні, розставляти їх там і в пригородах, і в місті. Тоді, я думаю, що кількість, яка летить на наше місто, їх буде менше. Вони будуть просто збиватися нами, там, добровольцями, які будуть долучатися. От я рахую, що чим більше буде мобільно-вогневих груп створено в ДФТГ, ну, МВГ, то більшість вони будуть не долітати до своєї цілі. От я рахую так.
Ну, а от яка ключова причина чи ключові причини, чому успішність російських атак зросла? Тобто, ну, все рівно ж вспливали дані ще в минулому році, що виробництво там російських шахедів, геранів, воно масштабується.
Угу.
Чому заздалегідь наші там сили оборони, чи наша держава, чи наша влада не підготувалися і не збалансовували от збільшення цього тиску збільшенням сили протидії?
Я б хотів на це питання відповісти, якщо
Так.
Да-да.
В'ячеслав не проти. Збільшення кількості шахідів. Два фактора ключових. Перший ключовий фактор політична ситуація між нами і країною 404. Ну, тобто нагнітання обстановки, да, війна стає більш жорстокою з обох боків, тому і більше є атака шахідів. А друге, це те, що успішність роботи по шахідами по нашій країні, на жаль, успішність, а цьому веде те, що я TikTok веду, я прошу, ну, блядь, не знімайте ви от эту всю історію, що прилітає. Вони ж розуміють з цього, у них є сводки, що є результативність, і тому вони, звісно, делають увагу на атаку, на те, що у них виходить. Тобто, якщо є результативність шахідів, вони сюди інвестують більше коштів, більше розвивають цей напрям. Також Китай, спасибо їм большое, вони їм допомагають в розробці більш технологічних шахідів, там уже є різні системи, це ні для кого не секрет, там через систему СМЕШ, як вони долітають до нас. Ждуни, які допомагають з ретрансляторами, і інші фактори, тому
Тобто ждунів теж стає більше, і отаких безвідповідальних факторів зйомки теж більше.
ждунів не може стати більше. Війна в країні 11 років. Уже давним-давно кожен для себе оприділився. Ти в ЗСУ або для ЗСУ, називаємо це Сили оборони України, або ти не в ЗСУ і не для ЗСУ. І все, нічого не змінилося. Не може бути людина бути патріотом все життя, а тут різко він рішив поставити вдома ретранслятор, щоб шахід десь долетів. Ждунів не стало більше.